Вітаю вас, мої любі, з вами Уляна і ласкаво прошу до мого каналу Легенди Психології. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, чому я вважаю, що про плани і цілі не дуже доречно багато висловлюватись, навіть багато радитись, я б сказала, не дуже доречно. Тобто дуже, я б сказала, так обмежено вартує порадитися з тими людьми, яким ви повністю довіряєте, які реально позитивні по життю люди, позитивні, але такі збалансовані, знаєте, <laughs> ось, у яких поєднується позитивізм і оптимізм з таким здоровим прагматизмом і з здоровою такою критичною складовою, я б сказала так. Отже, чому не дуже раджу, <laughs> чому не дуже раджу розповідати всім про свої цілі і плани, особливо у різних соціальних мережах, де у вас повно друзів у лапках, тобто, в принципі, просто зазвичай знайомих, яких ви можете роками не бачити, але чомусь всі ваші плани і думки мають бути на, у стрічці ваших новин, на огляді всіх цих людей. Мені це реально вдається чимось дивним. Так ось, перше, чому, мені здається, не дуже вартує реально розповідати про свої плани, про свої цілі на широкий загал, це тому, що якщо ви будете відчувати через деякий час, що або ваші плани змінилися, або ви, або ви щось не там не врахували, і, можливо, вам краще підкоригувати свої цілі, то ем, <laughs> багатьом людям буде, ну, соромно зробити крок назад, ем, проявити гнучкість, зрозуміти, що та ні, та ні, все ж таки якось не так. Ага, вже там тисячі людей або там сотні людей знають про те, що я маю там чогось досягти, що я взяв такий-такий челендж. Тобто важко зробити крок назад, коли ви реально відчуваєте, що це вам потрібно. Ну, комусь не важко, хтось каже, я маю право передумати, але багатьом людям важко все-таки це зробити. Номер два. Це зазвичай ми не озвучуємо цілі і плани, які такі, знаєте, щоденні і не вимагають від нас якоїсь такої особливої напруги, особливих внутрішніх емоційних, фінансових, будь-яких ресурсів. Тобто ми не розповідаємо всім що зараз ми підемо до крамниці, що зараз ми підемо до пошти, або що я зараз буду прибирати у домі. Тому що це якісь такі буденні, щоденні речі, які ми завжди виконуємо, і, ну, <laughs> але це також цілі, це також цілі, це також плани. Тобто, якщо нам вже хочеться розповісти всьому світові про те, що ми хочемо, то ми, в принципі, <laughs> хотіли би, напевно, щоб весь світ побачив результат, але ми ще далеко до результату. І оцей свій внутрішній ресурс, який краще підкупити для того, щоб виконати оцю велику якусь для вас вагому місію, щоб зробити оту, оту ціль там зреалізованою, то краще не розкидати свої плани <laughs> на осуд або навіть на підтримку оточуючих, а навпаки, приберегти при собі і свої ресурси емоційні, і матеріальні, і просто якісь, я не знаю, чуттєві, можна так сказати, інтелектуальні, краще спрямувати не на розповідання всім навкруги, а на продумування, продумування кроків, детальних кроків з реалізування планів або мрій, або цілей. Ну і третє, тут така, <laughs> така, я б сказала, річ контроверсійна, але іноді кажуть, що коли ми комусь розповідаємо про наші плани і людина нас підтримує безумовно, то в нас є враження, що ціль вже на якийсь відсоток виконана. І люди кажуть, що у вас буде менше бажання, менше сили для того, щоб реально втілити її у життя. Я б сказала, що для мене це звучить контроверсійно, тому що е, я знаю людей, яким навпаки е, настільки потрібна реакція позитивна і оптимістична, що е, якщо вони комусь розповідають свої плани і цілі і отримують підтримку, то їх, е, їм це дає зелене світло, з них це знімає певний такий тягар. Тому не знаю, спостерігайте за собою, як це працює у вас, чи працює у вас безумовна підтримка якоїсь людини, як певне спустошення вашої енергії на виконання цих цілей, або навпаки, чи це працює як підтримуючий такий фактор, і вам легше йти у цьому напрямку.
Мені здається, тут буде дуже-дуже сильно залежати від дитинства людини, чи підтримували її, чи не підтримували її в дитинстві, чи потрібен їй дуже сильний оцей ще ресурс додатковий. Ось, тому тут дуже залежить індивіду-, індивідуально від людини. І останнє – це критиканство. Справа в тому, що людина може бути впевнена, що їй треба вчинити так, а не інакше. Вона знає, що так вона несе ризики помилок, але це її власні ризики. І якщо вона порадити, порадиться з людиною, яка виявить до неї дуже критичне таке ставлення, завалить її критикою, там, неважливо, як, чи вона її буде назвати конструктивною, чи вона буде негативною критикою, тому що, знаєте, <laughs> конструктивізм критики – це дуже така річ, я б сказала, суб'єктивна. Не завжди ми можемо розрізнити критику об'єктивну, критику, критику конструктивну, критику деструктивну. Так от, ви можете бути впевненими в тому, що вам треба зробити, в тому, що це реально ваш шлях і вам так буде краще, а людина, не враховуючи ані ваші почуття, ані ваші емоції, ані, ну, вашу інтуїцію, ні те, чого, як ви бачите своє життя і чого ви хочете, вона, скажімо так, з висоти свого тільки власного досвіду дає вам поради, які, в принципі, вони можуть бути застосовані на її власне життя все ж таки, а не на ваше. І своїм критичним негативним ставленням людина може просто відбити будь-яке бажання досягати вашої мети, досягати ваших планів. І люди, які дуже вразливі і дуже такі чутливі до зовнішньої якоїсь візії, до а, ну, зовнішньої думки, скажімо так, вони можуть просто перегоріти. Я знаю одну таку, одну таку пані, яка дуже хотіла надбати певну професію, вона нікому про це не розповідала, але її мати її випитала про це, <laughs> куди вона готується, до якого інституту. І коли дочка їй все розповіла, то вона настільки неочікувану реакцію виявила, що дочка каже, я була просто в шоці, в повному шоці. Тобто я готувалася в інститут, який дуже складний до вступу, який дуже престижний, спеціальність також дуже престижна. І мама зайшла і просто одним реченням, дуже грубим, дуже некоректним, некрасивим, все перекреслила, і при тому, що вона їй завжди довіряла щодо питань освіти, щодо питань підготовки, тому що сама мама була <laughs> людиною досить таки освіченою і завжди її завжди підтримувала в якихось таких її проєктах. А тут виявила абсолютно несподівану, якусь дику навіть реакцію. І дочка, вона не пішла тим шляхом, яким вона хотіла піти, пішла іншим, і вона дуже багато років потім шкодувала. Жаліла, що все-таки не вчинила так, як вона вважала за потрібне, що здалася під натиском такої негативної реакції людини, якій вона, в принципі, в питаннях освіти безумовно довіряла. Тому я вважаю, що реально треба бути обережнішими і е, краще приберегти оцю енергію планів, енергію цілей для свого внутрішнього використання і радитися тільки, так, знаєте, а, ну, точечно, я б сказала, з якимись такими людьми, від яких ви не очікуєте негативної реакції, і радитися по, по ділу, знаєте, щоб воно було до діла, без отих якось мильних бульбашок, без обговорення годинами, а якісь, може, певні моменти цілей, моменти ваших планів, в яких ви не, не дуже впевнені, що до цього можна порадитися, і то краще не з кимось, знаєте, таким, яким, які будуть вам радити по, взагалі по життю, а просто зі спеціалістами щодо цих моментів. Ось, і все. З людьми, які не, скажімо так, не вбудовані в вашу <laughs> життєву систему, родинну систему, коло друзів, а з людьми, які вам сторонні, просто є спеціалістами щодо певних моментів, які вам можуть бути корисними. Ну, мої поради десь такі. Все, дуже дякую вам за увагу. Маю надію, що вам було цікаво, і до нової зустрічі!